Про наше Трипілля. Як хочеться вам розказати про те село, в якому зріс, де народила тебе мати, не можна згадувати без сліз. Воно давно вже знамените Трипілля рідне над Дніпром, і славою давно повите, про яке згадуєм з теплом. А славиться село наше одвіку не тільки схилами і краєвидами Дніпра, розкопками курганів бронзового віку, Дівич горою посеред села. Ланами щедрими село наше багате, садами, що так квітнуть навесні, піснями, що навчила мене мати, казками, що нам сняться у вісні. Душа багато розповісти ще бажає, та всього не розкажеш, не збагнеш, і гордість вкрай тебе проймає, що тут родився і живеш. А ще я хочу побажати, щоб славилось Трипілля вздовж Дніпра, а нам, як вчили батько й мати, терпіння, сили і добра. А щоб бажання наше все збулося, не треба забувати ні вдень, ні вночі, щоб мирно на землі усім жилося, щоб сліз не знали материнські очі.